Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається «Втечі від цунамі» для БРЕЙНРОТІВ. Так, це дуже дивна назва гри, насправді, але я думаю, що ті, хто грають в Роблокс, хоча б раз її десь бачили. Ой, нас тут поки б'ють. Вона дуже, бачите, добра насправді. Але по факту вона набагато легша, ніж 90...
<laughs>
Піпець. Ніж 99 ночей і взагалі щось новеньке цікаво. Що це за гра? Це, знаєте, типова гра для Роблокса, де потрібно розвиватися, заробляти грошики і просувати себе у цій грі. Наприклад, у нас є BREINROTи, я вже якогось підібрала, не знаю де.
Я теж.
Просто щоб зайти подивитися, що взагалі робити і...
У мене вже 72 мільйони випадково.
Та ти що? Що взагалі робити і з чим це їдять? Чомусь він називається Піпі Ківі якийсь. Він ізумрудний, походу. Не знаю, де є якісь гроші.
У мене теж Піпі Корні та Лірі Ліла Ріла.
У нас тут є цунамі, і через яке нам треба збирати БРЕЙНРОТІВ і заробляти якраз ці гроші. Дивіться, пройшло це цунамі, і можна бігти, забрати якогось брейнрота. Наприклад, ось дивіться, це якийсь lucky box, я його заберу.
Я хочу.
Це якийсь секретний зараз буде, походу.
А!
О, що це таке випало, дивись.
Не знаю. Треба туди йти.
А ну, я зараз сюди добіжу. Що це таке? Це вентилятор.
А!
І що? Отак заходиш в нову гру, і тут якийсь капець відбувається.
Що?
Ладно. А куди ділася ця моя штука, яку я десь скомуніздила? А, ось він. І що це?
Відбувається?
Хто ти? Це прикольно. О, мені лавака Сатурна Сатурніто.
Лавака Сатурна.
Боже, я вже всіх забула. І де вона ділася? А, ось вона. Її можна ставити в будь-яке місце.
О, ось це дуже круто, мені здається.
Все, і вона мені буде заробляти багато-багато грошиків.
А-а-а.
Давайте ще також одразу зробимо нас швидшими, бо якісь ми дуже повільні.
Я померла.
Це можна зробити ось тут в магазині. Капець. І плюс одна швидкість коштує 233 долари, а потім далі, далі йде і йде. Але в мене вже багато грошей, тому я думаю, що я не буду витрачати ось ці окремі і просто придбаю одне за 5 тисяч. Тепер я можу повисити свій рівень до 42-го. І це, ну, взагалі ділиться на одну швидкість, 5 швидкостей і 10 швидкостей. Я одразу на 10, на 10 і на 10. У мене 62, а ти? Не будеш?
Що?
Давай також підвись свій рівень.
Зараз.
Ще також тут можна підвищувати силу. Я не знаю, навіщо вона потрібна, але давайте разочок зараз підвищимо, треба забрати гроші. О, я швидка! Прикольно.
Так.
А чому в мене одразу так багато грошей?
Ой, я теж швидка.
559Б, це що таке?
Звідки?
Це звідки в мене взялося? Ну, ладно. Це біліони, чи як воно називається? Ну, я ось тут щось.
Це був в тебе лавака Сатурну Сатурніта, він дуже багато дає.
Так і що? Та хіба?
Та так, дивись, він вже мільярд. Він 84 мільйони в секунду.
А, ну да. Це дуже дивіться, тут якийсь 6-7 ходить.
А ну, я несу цей боксик.
Свиніно бомбіндіно.
Бомбомбіні свініні.
Бомбомбіні свиніно. Там так було написано.
А де боксик? А, ось.
Я не знаю, десь просто в рандомному місці його знайшла, 2 3 пітропа. Але вона дуже мало коштує.
А ну, хто мені попадеться?
Тут такі прикольні всякі тварини. О, я бачу той lucky box, я хочу цікаво.
Іде. А.
Зараз. А, мене прибили! Ти що? О, 6-7! Я хочу 6-7.
До речі, він багато дає.
6-7. А бачила, яка в мене крута шуба, до речі, рожева? А чому я заховалася?
Він 3 мільйони. Звідки в тебе такі? Така вдача.
А я не знаю, щось мені тут щастить, я. Ти чого кричиш?
<laughs>
Давайте тоді одразу на всі гроші, просто граємо на всі гроші. Підвищую усе, що тільки можна.
Та я не можу ніколи.
Просто, от знаєте, от я дуже мажорна, тому я просто підвищую усе, що тільки можна. Я свою швидкість зараз прокачаю, поки в мене не закінчаться гроші. Так, ну, по-моєму, вже все. Бо далі тут вже йде жорсткі якісь біліони.
Я бачу балерину капучино. Шимпанзіні бананіні.
Шимпанзіні бананіні.
Ой-ой, треба прочекати ці волны. О, все.
Ого! А ну мені цікаво добігти до самого кінця. Оп. Ой. <laughs> Добігла. До речі, цікаво, що. О, я не можу! А, я не можу туди! Я стала дуже швидка, я не попадаю в ту дирочку. Я не можу попасти <clears throat> в цю дирочку і роздивитися, які бувають взагалі хвилі.
Я теж. А!
Вони якось всі по-різному називаються, бо вони є якісь повні, а якісь більш менші. О, все, я попала в дирочку.
<laughs> Я померла. Ого, скільки вілн. Вілн.
Вілм.
<laughs> Ні.
Бачите, Snake Way, Super Slow, Medium. Snake, тому що вона як змія, ось так іде хвиля. Потім якісь дуже швидкі, я навіть не встигаю прочитати.
Я несу якогось тіті. А, я померла. Тут був тіті, а ось.
Тіті-кака?
Тіті Саур.
Тіті Саур?
Тіті Саур. Якийсь камінчик. <laughs>
Так, а я надибала якийсь lucky box. Його відкривати.
Я теж.
Він якийсь легендарний камун. Камун це ж легендарний?
Мене теж. Мене легендарний. Так кому це Legendary, це Legendary.
Чи це звичайний? А, Legend, ну да.
Американці, розумієте, це понапридумують.
<laughs>
Опа, і що, і що, і що? Якась тупа миша. Якщо чесно, прям мега тупа миша, я не знаю, може її навіть не ставити чи поставити, хай буде.
Капець. Боже, я не встигаю в дирочку забігти і падаю. Ой, підвів.
А, дивіться, ще також ці брейнроти, їх можна... Ой-ой-ой, я дуже швидко бігаю. Їх можна... Та йо-моє! Також можна прокачувати. Ось дивіться, наприклад, оцього моєго піпікакі, піпіківі, <laughs> піпіківі. Можна поширити... Ой, поширити. Що? Зробити крутішим за 64 тисячі. Сіксевена можна за 17 біліонів. Ну, в принципі, він достатньо заробляє. А ось цю мою лаваку Сатурну Сатурніта, яка просто, ну, супер крута, її можна за 72 біліони. Ви розумієте, скільки це взагалі? Це дуже прям багато.
Я встигла.
Походу, оці бокси це, ну, такий челендж на...
Так, перечекаю тут.
А ну.
Диви, кого я вловила.
Хто це?
Не знаю.
Шпіоніро Голубіро. Як це ти не знаєш, хто це? Таку легенду. А ну.
А, я помру!
Ой, ти що так? Ти все просрала його?
Ні, він тут стоїть.
А, добре. А дивися, мені Лірілі-Ларіла попалася. Але він теж якийсь не дуже, якщо чесно.
О, він дуже багато дає в секунду.
А ну, давайте подивимось, що взагалі тут відбувається у інших гравців. Ви просто подивіться, тут якийсь алмазний Six Seven, який просто дає 32 біліони. Потім якісь невідомі теж створіння. Бізон Гупітєрі. Хто це? Якийсь трактор він взагалі тут деренчить. Дивись, це що, Тун-Тун-Тун Саур?
Я другий поверх купила.
О, <laughs> бачиш? Можна. От, можна апдейтити свою базу за 1 мільйон.
Я злякалась.
Давайте апдейтнемо. О, далі 10 мільйонів.
Апдейти.
А давайте і 25 мільйонів одразу.
Ага. У мене теж я апдейтю.
А чому у мене нічого не змінилося?
На другому поверсі з'являються місця.
А, їх ще окремо треба купувати.
Так.
Оце да. Ну, я ще ці не заповнила. Тут, дивись, там якісь ці шифіні крабіні.
Там.
Крабіні шифіні.
<laughs>
Ото чувачок. А ну, шановний, хто це буде?
Так. А.
32 323 мільйони за секунду. Нормально? Ну, я хочу ще один lucky block. Походу, lucky блоки це дуже-дуже прикольно. Бо там може попастися будь-який рандомний.
Ха.
Я, до речі, не знаю, хто це. Тут якісь дивні створіння.
Дивні.
Граїпус медусі. Я те себе зараз відчуваю якусь бабусю, яка така, типа...
<laughs> Ну так.
Хто це? What is this? Це якийсь Граїпсус.
Це ти і є.
Хто це, Ліля?
Грапісус. Не знаю.
Грайпс. Він ізумрудний, це що я знаю. А ну.
Ну чому я не можу ніколи забрати?
О, це не балерина капучино, це якийсь капець. Хто це, балеріно?
Ло-ло-ло.
Ло-ло-ло.
О, я вгадала, серйозно.
Да. Балеріно ло-ло-ло. Отак?
Ага.
Перещеля лемончелло? Перещелля лемончелло.
Я таку круту штуку несу, яка дає 298 мільйонів в секунду.
Піпікорні. Ні. Та ти що? Лірі ліла ріла, бананіні долфініні. Це нормально.
Я в шоці.
Долфініта.
Долфініта.
Долфініта. І якийсь блебурі, блобуріні, октобусіні.
Октопусіні. Блубуріні октопусіні.
Хто це взагалі все придумував? Так, а в мене ціль, до речі, добігти ж до кінця. Ну, чому це все так закінчується? Дивись, дивись.
Я теж так роблю.
О! Просто тут чим далі добігаєш, тим
А! Швидше.
ні, більша відстань між оцими дирочками в підлозі. А! О, дивись, тут якась кімната, походу. Дивись. Я знайшла цей паркур.
Паркур. Ого, тут така крута волна тільки що була просто. Цунамі. Дивіться.
Оце я не люблю такі квадратики.
Раз, три.
Все, я прийшла, і що? І що? Мені просто плюс один якийсь lucky block.
О, бачиш, я.
І все.
Привіт.
Привіт.
Коротше, мені лінь. Та що так багато?
Ой, а мені воно далося сюди, бачите?
Ну та.
О, якийсь кактус.
Ось.
Пататіні...
О!
Пататіні на-на-на-на.
Він так багато. <laughs> Він так багато дає, круто.
Зараз ще один відкрию. Диви, миша! Якась вона крута. Так пальчиками так.
Ого.
Бузі. Алесіо.
Та ну.
Потатіно астронантіно. <laughs> Я не можу це вимовляти, вибачте. Ну, крута миша, вона мені найбільше подобається. Ви подивіться, ця миша буквально прям гроші сипляться. От я хочу, щоб і в житті був такий день!
<laughs>
Можна? Можна мені такий день? А ще тут є якась функція, що можна крафтити, ну, поєднувати брейнротів, і, типу, буде хтось дуже-дуже крутий.
Really?
І це можна зробити з допомогою оцього апарату. А, поставити брейнрота або lucky box, і щось станеться. Трьох брейнротів або lucky box. Це, походу, треба трьох однакових, да, напевно?
Закрафт. Так, ставимо. Хто у нас випадає? О! <gasps> Це Los Tralaleritos dicen tralali! Тралала! Los Tralaleritos dicen tralala! Los Tralaleritos dicen tralala.
Я хочу лакі-блоки позбирати.
Щось йому не подобається, які я даю лакі-блоки. Ну і ладно, ну і не так уже хотілося. Хто мені попадеться в зеленому лакі-блокі? Лакі-блокі. Капто хіпопотамо.
Фу. <laughs> Я злякала.
Так він якось по-іншому називався, ні?
Так, ставимо бурбалоні лолі-лолі і відкриваємо три лакі-блоки.
А мені Дуолінго випав. <laughs> А чому він такий всратий?
О, мені якась черепашка.
<laughs>
Дивись. Вона багато так заробляє.
Крута, крута. Давай вдвох спробуємо добігти до кінця.
Давай.
І що, побігли?
Побігли.
Давай. Біжимо. Ой, ой, ой.
<laughs> Я буду тебе тут чекати.
А я померла. Давай.
Біжи до мене вже.
Hello. Сюди.
<laughs>
Побігли, побігли, побігли. Та йо-моє, я не можу попадати в ці дирочки. Там якийсь дракон прикольний.
Мені страшно.
Не бійся.
Куча хвильок.
Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, ти маєш сказати.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Don't worry.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Don't worry. Be happy.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Don't worry.
Ще раз. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Don't worry.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Be happy.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Don't worry.
Don't worry, be happy.
Happy.
О, вийшло. Можливо, нам треба бути ще більш швидкими.
Да ні, ну просто тут таке велике проміжок.
Я не знаю. А ну, давай, дивись, зараз буде Snake. Ось це.
Там ще багато.
Ні.
Схоже.
Ще дуже багато. О, давай. Ні, ні, ні. Чому я стала повільною? Чому я стала повільною? Там якийсь відрізок підлоги, що там стаєш повільною. Дивись. Це такі цунамі на підлозі.
Дивись, ми вже близько, диви.
Так да, я не побігла за тобою. Тут є Матео! Він на 946 мільйонів. Зачекай. Зачекай! А чому?
53 біліони в секунду!
Ого! Не зря добігли, так?
Матео теж.
Я Матео взяла.
Матео, тут ще один. А скільки він дає в тобі?
946 мільйонів.
А тут є ось стільки. Матео, який 21.
Я його кидаю. Як його кинути?
А він не кидай, не кидай, бо тут зараз час закінчиться просто. Давай, быстро, быстро бери, якщо ж.
Кого?
Ось тут, ось тут, ось тут.
Я не можу його дропнути. Ой, я дропнула.
Сюди, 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 сюди.
<laughs> Це смішно.
Я більше не граю в це.
<laughs> Зато ми добігли туди майже до кінця.
Ну, Діано.
Що?
Я тебе чекала, і із-за того, що я тебе чекала, я померла.
Да. Значить, ми знаємо, де тепер брати крутих персонажів.
Ну, понятно.
Коротше, якась така гра, напишіть в коментарях, як вам, і чи хочете, щоб ми ще в неї пограли, можливо, влаштували якийсь челендж. Пишіть, чи ви взагалі грали в таку гру, і який ваш найкрутіший брейнрот. Мені цікаво, насправді.
Угу.
Можливо, там є якийсь нереальний крутий, і ми ще про нього не знаємо. І будемо дякувати вам за перегляд і зустрінемося в новому відео. Так?
Всім до нових зустрічей! Всім па-па!
Па-па!